Тряпка одностороння сизалева. Зберегти вільний простір в оселі – мрія кожного господаря, тому обираємо для хвостатих друзів аксесуари лаконічні, мобільні та попри розміри міцні та багатофункціональні. Має пресовану деревну основу, вона додає ваги до аксесуара та не допускає ковзання та зсуву під час експлуатації. Оббита натуральним сизалевим полотном, в якому щільно сплетені нитки та мотузки з сизалю. Так, зносостійкість покриття збільшується в рази, а термін використання виробу значно подовжується. Заточувати кігті можна як горизонтально, так і вертикально. При цьому щоденні гігієнічні процедури залишаються комфортними та цілком безпечними. Кріплення двостороннє, дві петлі-тримачі з натуральної товстої шкіри, що надійно утримує дряпак на стінах, укосах та інших рівних поверхнях. Верхні та нижні краї оббито м'якеньким штучним хутром, тому і зайвого шуму та галасу навіть при гіперактивності котика не буде. Коли є бажання, дряпак можна використовувати як килимок, просто поклавши на підлогу. Таким чином хвостик матиме лежак, подібний до реальних умов у природі. Ідеально працює на підвіконні, в бильцях диванів, коридорі, кухні та на балконі. Влаштуйте котику острівець природи прямо посеред оселі, а потім легко перенесіть до іншої зони. Такі собі корисні мандри легко та просто, не полишаючи комфортної оселі.